А не был
Віце-президент Федерації футболу України Василь Орлецький.
А, Григорьевич, мне надо помочь концерт забить так, чтобы все уже знали. А.
Перше, що хочеться привітати вас з святом, сьогодні понеділок, Днем Незалежності нашої держави.
Я особо не комментировал.
Сашка, ми в ефірі ще.
Передати вам вітання від президента Федерації футболу України Андрія Васильовича Павелка, від Федерації футболу області, від нас, Сергію Григоровичу. Хочеться що, привітати переможців. Я думаю, ваш шлях був довгий був. Ви за четвертим разом тільки стали володарем Кубка. Я думаю, команди Зарінок ще все попереду. Від нас, я вам скажу одне, у нас цей рік почався дуже вдало. У нас команда, яка приймала участь у Кубку шкіряного м'яча, виграла його у Львові, потім поїхала я вибачаю, хотів сказати в Севілью, поїхала в Тбілісі, де побачила гру Барселона-Севілья. Ми їм презентували квитки на футбол Україна-Іспанія. І так, щоб не було тільки, щоб вони поїхали, ці дві команди по 25 квитків, як Маяк, так і Зарінок, получають квитки на футбол Україна-Іспанія. Вам всім удачі і до нових перемог!
Я думаю, що почули зараз глядачі, що Василь Орлецький, віце-президент Федерації футболу України, оголосив, що обидві команди, Маяк і Зарінок, отримують по 25 квитків на матч Україна-Іспанія. Класний подарунок. Арбітр фіналу Олександр Плахов отримує нагороду. Його асистенти Михайло Маланчук, по черзі, Олег Найко і резервний арбітр, четвертий арбітр Володимир Бамбурак. Ну, я думаю, що інспектор теж має отримати. Або спостерігач арбітражу, якщо що, Петро Кобичик, от Василь Орлецький якраз отримав естафету на чолі Федерації футболу України Валерій, да, на чолі Федерації футболу Чернівецької області. Валерій Корненчук делегатом був, теж отримав. Кращі гравці фіналу. Ну, хто вони? Зараз зафіксуємо собі теж.
Футбольний клуб «Зарінок Тисячі» Ігор Мегалатюк.
Ігор Мегалатюк у складі Зарінку. Це, думаю, що нічого дивного, так? В принципі, Ігор Мегалатюк забив перший гол, який міг стати і переможним. А от у складі Маяка хто ж? Тарас Каренго, це його гол, який приніс перемогу, приніс йому ще один трофей. Кращий гравець фіналу у складі Маяка, у складі володаря Кубку, молодець Тарас. Хоча припустили ми з Олександром Білосом, що він все-таки робив передачу в тому епізоді.
Нагородження беруть участь
Ну і ось Богдан Вітовський,
Василь Орлецький, голова обласної федерації футболу.
Сергій Задорожняк і Василь Орлецький будуть проводити нагородження.
Богдан Вітовський, начальник управління фізичної культури та спорту
Богдан Вітовський – начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації, Василь Орлецький – голова обласної федерації футболу і віце-президент Федерації футболу України, і Сергій Задорожняк, керівник міської федерації футболу, віце-президент обласної федерації футболу.
Чернівецької обласної державної адміністрації. Футбольний клуб «Зарінок». Фіналіст Кубка сезону 2015-го.
Ось
Микола Гоменюк, Тарас Касько, Дмитро Калитний, Іван Скорей, Віталій Гончар, Василь Томащук, Микола Геник, Микола Цепа, Ігор Мигалатюк, Василь Луцик, Ілля Гуцуляк, Дмитро Галус, Іван Столярчук, Іван Гавучак, Станіслав Ромащук, Андрій Дущак.
отримують нагороди фіналісти. Фіналісти. Ось так Орлецький почав вже роздавати медалі. Медалі фіналіста дуже приємні і дуже прикрі водночас. Я думаю, що з цим погоджуються ті, хто грав у фіналах. Дуже прикро поступатися у вирішальному поєдинку.
Тренер
Але що зробиш?
ФК «Зарінок Кисівці» Сергій Гамаль.
Сергій Гамаль, теж екс-капітан Буковини,
Керівник клубу Василь Столярчук.
отримує теж нагороду. І Василь Столярчук – це президент клубу, який якраз підтримав і Футнет, тобто заявив команду «Зарінок» під такою назвою, мається на увазі команду заявив в чемпіонаті України з Футнету, тенісбол, який недавно відбувся в Мигово Вижницького району, де команда «Зарінок» стала бронзовим призером.
І наші вітання фіналістам. Вони засмучені, але вони достойно зіграли і борються за цю перемогу. Вони фіналісти сезону 2015-го.
Ну і тепер уже переходимо до
І найврочистіша мить
вручення нагород.
нашої урочистої церемонії на головній спортивній арені
Напевно, мало би спочатку медалі вручити, а потім вручити головний трофей. Ну, побачимо, як воно зараз буде.
Буковинського краю, стадіоні Буковина.
Зазвичай так робиться. Вручається спочатку ні, одразу кубок чи все-таки медалі. Мало би почати з медалі, а потім в кінці ось так файно
Футбольний клуб «Маяк», Великий Кучурів, Сторожинеччина.
вручити під вибух емоційний, вручити кубок. Так воно і є.
Медалі фіналістам, медалі переможцям.
Спочатку медалі. Медалі. Ось Олександр Маковійчук отримує, Володимир Монайко і так далі.
Ростислав Франко, Іван Кащук, Олександр Маковійчук, Володимир Найко,
Тобто, поки що ось цієї позиції ми бачимо переважно спини футболістів, але <laughs> зате там прізвище написані і можна побачити.
Микола Коваленко, Станіслав Вишницький, Вадим Вислав, Олександр Тодорович, Олексій Бакалярик, Тарас Лоренга, Іван Гнат, Степан Волощук, Юрій Косова, Максим Дем'янчук, Михайло Лазоряк, Роман Гнат, Владік Мелконян,
Ну, фото звідти, там бачимо Анатолій Бойда, якраз фотограф наш фіксує, зможемо побачити згодом гарний фотозвіт з фіналу. Весь склад називає Ігор Савчин. І
Сергій Парижський, керівник клубу Сергій Хвильчук, головний тренер Юрій Шелепницький, тренер-адміністратор Сергій Грушинський, помічник тренера Сергій Парижський, спортивний директор Сергій Зорянчук, віце-президент Печеняк.
в кінці буде вручено Стасу Вішницькому кубок, омріяний кубок, омріяний маяком. З третьої спроби, як мінімум, ті, що я згадав, хоча, може, Ну і зараз якраз отримають нагороди
І президент футбольного клубу «Маяк» Великий Кучурів, Сторожинеччина Олег Кердей.
представники керівного складу. Олег Кердей зараз, президент клубу, отримує медаль. Ну, а Олександр Білоус, можливо, подивиться все-таки, чи двічі вони просто поступалися в фіналах, чи більше. Вроді би двічі ми дивилися. Ось. І зараз вже черга вручити головний трофей.
Медаль Біужинок роздано.
Головний трофей.
І най-най-най-найурочистіша мить фіналу! Маяк Великий Кучурів Сторожинецького району. Кубок з рук голови Федерації. Віце-президента Федерації футболу України.
Ось вони, емоції нових володарів Кубку Чернівецької області з футболу. Команда «Маяк» Великий Кучурів.
Футбольний клуб «Маяк» володар Кубка сезону 2015 року.
Ну що, тепер фото на пам'ять і ще раз дякую вам за увагу.
Фотосесія володаря Кубка, фіналіста. І на цьому наша урочиста церемонія вшанування фіналістів розіграшу Кубка Чернівецької області сезону 2015.
До зустрічі на наступних футбольних спортивних дійствах.